Шановні колеги, я хотів би підняти ще одну важливу тему – це питання тих, хто сьогодні залишається за межами нашої держави. І а, вчора під час виступу Президент сказав, що ми маємо зробити все для того, щоб повернути дітей, які знаходяться за межами нашої країни, які мають повернутися потім в Україну і її відродити, відновити і зробити успішною державою. І це наше майбутнє, це частина нашого майбутнього. Але я під час виступу Президента не почув, а що ж склалося так, що люди, які роблять все для того, щоб батьки цих дітей ніколи не повернулися в Україну, сьогодні займають такі поважні посади, як міністр закордонних справ? Я хотів би нагадати, що саме пан Андрій Сибіга, який був заступником керівника Офісу Президента, після цього став першим заступником міністра закордонних справ, а зараз є міністром закордонних справ, несе персональну відповідальність за те, що людям заблокували консульські послуги за кордоном. Про що це говорить? Це говорить про те, що діюча влада робить все для того, щоб вони не повернулися в Україну, для того, щоб вони поздавали паспорти. До речі, тут сидять деякі народні депутати, хай Господь простить, яким, які пропонують їм поздавати паспорти і поїхати з держави. Хотілося б рекомендувати цим геніям, щоб вони поздавали мандат, паспорт, а на тисячу Зеленського купили собі на, на залізницю квиток і поїхали кудись за межі нашої країни. Це було б краще і для парламенту, і для людей, і для майбутнього нашої з вами держави. Тому, якщо ми говоримо чесно і говоримо про те, як має будуватися держава, то ми не маємо видавати плани кожного тижня, які просто залишаються гарними словами, дійсно гарними, гарно прочитаними. Ми маємо говорити правду і презентувати реальні плани. Плани боротьби з корупцією, плани розвитку українського бізнесу, а не роздача надр закордонним партнерам, плани повернення людей, а не лише обіцянки і видача наказів про блокування консульських послуг, плани про підняття зарплат військовим, медикам і вчителям, а не те, що заблоковано в цьому бюджеті і жодного підняття на наступний рік немає. Плани про створення обороноздатного комплексу для нашої держави, який буде виробляти дрони, снаряди тощо, а не на тисячний день повномасштабної війни обіцяти, що ми це зробимо. Обіцянок для людей вже досить, треба вже давно було попрацювати.